Чи не щотижня в Кремлі заявляють, що на фронті в Україні воюють представники нацистських організацій. І справді, дійсно воюють нацисти, тільки є один нюанс – це нацисти ер еф. Ще донедавна російська неонацистська організація «Русич» виконувала бойові завдання зе ес ер еф на території України. Зараз же екстремісти заявляють, що мають намір припинити свою діяльність на фронті. Це «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Дивіться цей випуск, щоб дізнатися про диверсію російських однодумців Гітлера. Диверсійно-штурмова розвідувальна група «Русич» припиняє виконувати бойові завдання в Україні. За словами неонацистів, вони не повернуться на фронт, поки Російській Федерації не видадуть одного з лідерів угрупування – Яна Петровського із позивним «Славян». Раніше Петровського було затримано під час проходження митного контролю аеропорту Гельсінкі, Фінляндія. Що збирався робити російський націоналіст, який нібито захищає руський народ від агресії Заходу і НАТО на території новоспеченого члена Північно-Атлантичного альянсу, невідомо, але в ЗМІ вже з'явилася інформація, що Петровського збираються екстрадувати в Україну. Так званий «Славян» розшукується ес бе у за підозрою в участі в терористичній організації. Його затримали у Фінляндії за запитом Офісу Генпрокурора України. двадцять другого липня Петровського допитували співробітники ес бе у, які ставили йому запитання про його участь у війні на Донбасі, звинувачуючи у скоєнні численних військових злочинів. А що ж заявляють товариші екстреміста, які так розпереживалися за одного зі своїх бійців? Ось їхня цитата. «Пока ситуация со славяном не решится в нужную нам сторону, выдача эр эф, Русич прекращает выполнение любых боевых задач. Если страна не может защитить своих граждан, то зачем гражданам защищать страну?» Кінець цитати. Цікаво, що поки сам Петровський заперечує свою причетність до злочинів, його друзі в телеграм-каналах звітують, що Славян з дві тисячі чотирнадцятого року воював на Донбасі на боці Росії. З огляду на біполярні розлади російського керівництва вже не дивує, що за армію держави, яка оголошує так звану денацифікацію, поголовно воюють нацисти і шовіністи. Раніше німецьке видання Der Spiegel опублікувало розслідування, в якому вказувалося, що лави зе ес ер еф переповнені представниками численних російських правих, екстремістських і неонацистських угрупувань. Дві найвідоміші організації, складені із спадкоємців ідей Третього рейху, це вищезгаданий «Русич» і Російська імперська ліга. Вказується, що в Кремлі не тільки знають, що на їхньому боці воюють нацисти, а ще й використовують ці відверто екстремістські організації у власних цілях. Співпраця з цими угрупуваннями доводить до абсурду нібито причину війни, так звану денацифікацію України, пишуть аналітики німецької зовнішньої розвідки. У документі відсутня інформація про кількість бійців правих екстремістських угрупувань, проте названо підрозділи.
Так, до бойових дій в Україні долучилися Російський імперський легіон, воєнізована частина правоекстремістського угрупування «Російські імперські рухи», що вже воювала на російському боці на українському Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках. Друзі, пишіть у коментарях, як так сталося, що держава, яка щороку демонстративно святкує перемогу над Гітлером і погрожує «повторіть», використовує неонацистські організації на фронті. До зустрічі!